Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і в сьогоднішньому відео я зроблю для вас невеличку інструкцію, як поповнювати брокера Freedom Finance Europe цифровими активами, тобто криптовалютою, а також як на цьому брокері купувати біткоін та ефір. Це буде дуже цікаво, корисно і пізнавально. Поїхали! Да, друзі, вам не почулося. Тепер а, на брокерах можна купувати криптовалюту. Interactive Broker ще не реалізував, але вже анонсував такі можливості. А Freedom Finance вже декілька тижнів як реалізував цю можливість, я її тестував, і це, ну, це крок до а, того, щоб внідряти а, криптовалюти в, скажімо так, гаманці американців, які звикли інвестувати через брокерів. І це дуже бустити буде криптовалюту, коли вони почнуть купувати саме через брокерів. І так, значить, на Freedom Finance це один з брокерів, якими я користуюсь. Посилання вам залишаю в описі під цим відео. Переходьте, реєструйтеся. Також залишаю там відеоінструкцію, в якій я розібрав повністю все, всю базу, що вам потрібно. Реєстрація, поповнення, купівля, продаж та вивід активів. Повністю все, що вам потрібно, там є. Посилання на відео є в описі до цього відео і посилання на реєстрацію. Тому переходьте і реєструйтеся. Якщо будуть у вас питання, можете задавати мені їх в Telegram. Також в описі є а, мій аккаунт в Telegram. І так, Freedom Finance вже достатньо давно реалізував функцію поповнення цифровими активами. Я вже вам показував, як це працює, але я хочу показати ще раз на своєму власному прикладі. І так, ви можете бачити взагалі звичайне робоче вікно Freedom Finance, і що в нас тут є? В нас тут я вже показав, додав, до речі, тут біткоін та ефір криптовалюта. Ось ви можете бачити курс, сесія безпеки. Все цікаво. До речі, теж цікаво буде, чи зможемо ми купити, поки фондова біржа не працює. Скоріше за все, ні, але спробуємо. І так, значить, що в нас є? В нас є зверху кнопка «Поповнити». Натискаємо на неї. Ви, мабуть, звикли поповнювати Freedom Finance або з ваших карток банківських, або тими ж самими криптовалютами. Тому що зараз у нас немає можливості поповнювати, наприклад, з Монобанку, як це було ще нещодавно. Я поповнюю особисто Freedom Finance з Trustee, плюс з Revolut, Zen, Genome і інших фінансових інструментів, зареєстрованих на європейській юрисдикції. Ось тут ви можете десь побачити список, тому завантажуйте собі будь-який, реєструйтеся, де у вас вдасться. Якщо не виходить на українську реєстрацію, вказуйте якісь європейські, польські дані, я маю на увазі дані проживання.
І вам зареєструють. Вони це якось конкретно не перевіряють. Тому, я думаю, з цим у вас не буде проблем. Або просто поповнюйте криптовалютою, це набагато простіше. І так, що ми робимо? Значить, нам необхідно обрати цифровими активами. Далі, обов'язково читаємо, що сервіс надає компанія Wallet Solution. Wallet Solution не пов'язана з Freedom Finance Europe. Freedom Finance Europe не несе відповідальності за послуги, які надає Wallet Solution, і не покриває жодних ризиків або зобов'язань, пов'язаних з використанням послуг гаманця. Усі фінансові та операційні ризики несуть виключно Wallet Solution та його користувачі. Я обов'язково повинен вам це прочитати, тому що це колаборація між Freedom Finance та Wallet Solution. Ну, я так розумію, що це необхідно робити через ось цю, таке законодавство, наприклад, європейські там юрисдикції, щось таке. Ладно, моя задача вам показати, як правильно це робити. Особисто я користуюсь, і у мене поки ніяких проблем не було. А, дивіться, у нас тут є вибрати варіант поповнення. У нас є ю ес ді сі в мережі і ар сі двадцять, біткоін, мережа біткоін, ефір, мережа і ар сі двадцять, і ар сі двадцять це і є мережа ефіра, і Tron ті ар сі двадцять, а також ю ес ді ті. Дивіться, будь ласка, не поповнюйте через ю ес ді ті, тому що зараз можливість поповнити через ю ес ді ті є, але конвертувати ю ес ді ті в євро або купити за нього криптовалюту немає, тому що повністю легалізовано зараз лише ю ес ді сі. Тому якщо ви поповните ю ес ді ті, він просто буде мертвим грузом у вас лежати а, на балансі брокера. До речі, його навіть вивести вже, ну, зараз не можна, тому е, розробники працюють над цією функцією, але поки що це, цього немає. Тому обов'язково використовуємо ю ес ді сі в мережі і ар сі двадцять. Ну, те, що у вас стоїть зараз по, по замовченню. Ваш поточний ліміт на поповнення рахунку п'ятдесят тисяч доларів. Я думаю, для більшості цього буде достатньо, а раніше було двадцять п'ять тисяч у мене, мабуть, вони підняли всім, не лише мені. І що ми можемо бачити? Ми можемо бачити саму ось це адреса гаманця. Натиснувши, натиснувши на цю кнопку, ви копіюєте або можете відсканувати цей кю ар-код, і так само у вас вдасться е, зробити цю, скажімо так, операцію. Дивіться, що нам необхідно зробити далі. А далі ми з вами повинні купити ю ес ді сі. У мене зараз є ю ес ді ті, тому будемо конвертувати. Я взагалі думаю, що ви вмієте купувати, конвертувати, а якщо ні, то дивіться відео на моєму каналі, ну або зараз з вами це зробимо. До речі, у мене є ще картка Bybit, також можете її собі оформити, і з неї також можна поповнювати брокера Freedom Finance напряму, от прям з карти, не використовуючи е, ось цей рахунок. Але дивіться, що нам необхідно зробити. Заходимо в торгівлю і ось тут обираємо ю ес ді ті, ю ес ді сі.
І так, дивіться, якщо ви обираєте таким чином, то у вас, ну, обирається повністю весь ваш баланс. У мене зараз є сто ю ес ді ти, але мені необхідно лише п'ятдесят, тому обираємо п'ятдесят і натискаємо «Купіть». Все, купіть ю ес ді сі. Натиснули, і ось тут на торговому балансі ми можемо вже побачити, що ю ес ді сі у нас на балансі. Далі, що необхідно зробити далі? Далі нам необхідно перевести ці гроші з торгового рахунку на рахунок фінансування. Натискаємо сюди, обираємо ю ес ді ти. Ну, ю ес ді ти теж треба повернути, да? Повертаємо ю ес ді ти, а також повертаємо ю ес ді сі. Я думаю, що у вас з цим не буде взагалі ніяких проблем, але просто хочу зробити максимально детальну інструкцію, щоб новачки знали, як правильно все це робити. Далі повертаємось на аккаунт фінансування і натискаємо «Вывод средств». Обираємо ю ес ді сі. Далі ви можете бачити, що нам необхідно заповнювати цю анкету. Копіюємо наш адрес, який нам дав Freedom Finance. Далі вставляємо його сюди. Обов'язково перевіряйте, щоб все у вас правильно скопіювалося. У мене гаджети пов'язані, тому вони ну, інтегруються, да, по Bluetooth, скажімо так. Далі мережа. Обираємо і ар сі двадцять. Комісія може здаватися п'ять відсотків достатньо великою, але коли ви переказуєте великі суми, то у вас, точніше не п'ять відсотків, а п'ять доларів, то у вас комісія буде така сама. Тобто ви повинні розуміти, що чим більше у вас сума, тим вигідніше вам буде поповнювати. І далі ми, до речі, нам не потрібно було вказувати якусь суму, да? Тобто нам просто дали а, гаманець і все. А, нам не потрібно було вказувати суму. А раніше потрібно було. Натискаємо «Підтвердіть». Далі нам потрібно ввести код, який прийшов на а, пошту, а також в Google Аутентифікатор. І так, ввели коди, натиснули ОК і все. Гроші ми відправили. Тепер нам залишається лише чекати. Я хочу вам ще сказати те, що раніше, коли ми просто поповнювали Freedom Finance за допомогою цифрових активів, нам генерувався гаманець. Далі необхідно було ввести суму, яку ви хочете поповнювати, і потім лише поповнювати та чекати. Зараз, як ви можете бачити, просто ми, ми отримали номер гаманця і все. Тобто якусь конкретну суму вводити не потрібно. І якось підтверджувати надходження також нам не потрібно. Тепер дивіться, коли ви перший раз робите таке поповнення, скоріше за все, вам запропонують створити рахунок на ось цьому Wallet Solution, але воно буде все інтегровано в Freedom Finance. У мене вже цей рахунок є, він перемикається там, де взагалі всі рахунки, депозитний, торговий, і ось тут ви можете бачити рахунок Wallet Solution. Баланс на ньому зараз дев'ять євро та сорок шість євроцентів. Ви можете також бачити підпис, що це крипторахунок. Можна натиснути на нього, і автоматично система перейде на ось цей рахунок. Зараз подивимось з вами, як швидко зайдуть гроші. Зазвичай це декілька хвилин і все. А також тут ви можете бачити, що тут є поповнення цифровими активами, все так само. Ви тут теж можете обрати, що вам потрібно буде. До речі, мені на телефон зараз прийшло повідомлення про зарахування. Дивіться. Про зарахування сорок п'ять ю ес ді сі. Поки що ми бачимо, що баланс залишається старим, але якщо ми оновимо сторінку, то, мабуть, він трошки оновиться. Або ні. А, ні, поки що баланс залишається таким самим. Ось дивіться, є повідомлення, що наказ на продаж сорок п'ять ю ес ді сі в євро виконаний. Але я так розумію, що вон, ми зараз поповнили не крипторахунок, а саме звичайний мій рахунок. <laughs> Що ж, давайте подивимось, як ми можемо тепер гроші переказати на крипторахунок. Тепер зараз, щоб ви зрозуміли, я щойно поповнив, да, баланс тут трошки змінився, я щойно поповнив собі рахунок свій звичайний стандартний за допомогою цифрових активів, не криптовалютний рахунок. Тому ви можете бачити, що дев'ять сорок три у нас зараз залишається. Якщо ми хочемо, от вам спочатку треба створити ось цей рахунок, щоб він у вас був, і потім натискаєте «Поповнити» цифровими активами, обираємо ю ес ді сі і ар сі двадцять, отримати адресу, і тут вже у вас буде згенерована інша адреса. І, до речі, ви можете бачити, що тут у мене ліміт вже двадцять п'ять тисяч доларів. Але а, я думаю, що це невелика біда, тому що ми можемо, як зараз, поповнити заново, а, або ми можемо показати, як переводити гроші між, а, нашими, а, ось цими гаманцями, між нашими кабінетами, да, між нашими рахунками. І я зараз вам це покажу, як правильно це робити. Що якщо ми натискаємо кнопку «Вивести переказ між рахунками», то тут ми можемо бачити, що у нас є поточний рахунок, зайти зараз на от наш основний рахунок. Тут у нас валюта, євро, це те, в що конвертувалися наші ю ес ді сі. Обираємо суму, а давайте, може, вдасться все ж таки, тридцять сім та чотири, да? А, комісії тут, я так розумію, немає. І номер одержувача. Обираємо Wallet Solution. А, ну тобто ми робимо це все, але не з основного, а з криптовалютного рахунку. І натискаємо «Підтвердити». Є доручення, підписуємо його, натиснув на кнопку, і, в принципі, мабуть, все в нас вдасться. Так, бац, все, дивіться, баланс змінився, у нас м, все працює. Тобто, дивіться, все працює, можливо, не так, е, очевидно, як хотілося би на перший погляд, але все працює і це класно. Далі, що нам необхідно зробити? Натискаємо кнопку «Торгувати».
І ось тут ми вже можемо купувати біткоін, ефір і все, що завгодно. Дивіться, як це працює. На балансі у нас зараз сорок шість вісімдесят три. Купувати ми можемо актив в валютній парі до долара. Ось ви можете бачити біткоін ю ес ді, біткоін ю ес ді, ю ес ді сі до ю ес ді. І так, для того, щоб купити, нам необхідно натиснути на якусь конкретну валютну пару, і у нас ось тут вже а, з'являється вікно, де ми можемо купувати. Але нам необхідно спочатку підготувати долари. Далі ми натискаємо ось сюди на три рисочки, обираємо обмін валют, і ось тут ми можемо обрати, що нам необхідно. Наприклад, купити долар США, а, і ось тут ми можемо ввести кількість. Як ви можете бачити, це кількість доступних у нас в євро. І натискаємо ось тут купити сорок один п'ятдесят шість доларів за євро, риночка, риночна ціна. Все, у нас відбулася купівля, і тепер ми можемо нарешті вже купувати наші криптовалюти. Ми можемо зайти торгувати, обрати, наприклад, ефір або біткоін, що нам необхідно, або Solana, ікс ар пі, дивіться, що хочете. Ну, давайте, наприклад, спробуємо а, взяти Solana. І, до речі, перевіримо, чи вдасться нам а, частково купити це все. Solana зараз коштує сто дев'яносто доларів, достатньо дорого. Тут ми можемо обрати по ринку лімітний, а, що ви хочете. Обираємо максимум. Да, дійсно, дивіться, нам вдається купувати. Ми можемо купити нуль цілих двадцять одну соту Solana і натискаємо «Виставити наказ». Натискаємо «Підтвердити». А, все. Наказ виставлений, я так розумію, актив ми вже купили, незважаючи на те, що фондовий ринок зараз не працює ще, п'ятнадцять п'ятнадцять у мене на годиннику. Да, бачиш, оновив сторінку і все вже е, знаходиться у нас тут. ю ес ді ти. Тут у нас залишків вже немає. А, а знизу ми можемо бачити відкриті позиції, інструмент Solana, ось, ось вона тут у нас є. А, прикольно. Ну, тепер ми можемо її продати, наприклад, якщо хочемо. Натискаємо знов-таки торгувати, обираємо ось тут Solana. А, тут ми можемо а, перемкнутися на купити або продати. А, виставляємо максимальний а, і, наприклад, виставити на продаж. Оп, і продали. Все, ось так легко це все відбувається. Насправді нічого складного. В принципі, я протестував, всі функції працюють, вивід, купівля, продаж, поповнення, все працює. Бачиш, відкритих позицій вже немає, і ось тут ми можемо бачити, що в нас в доларах лежить. До речі, ще у нас є ю ес ді ти, ось це про те, що я вам казав, конвертнути ми їх не можемо. Якщо ми перейдемо до обмін валют, ну, може вони вже реалізували, я не знаю. Давай подивимось. Ось, наприклад, ю ес ді Ну, да, долар. Наприклад, ми хочемо купити долар максимально. Ні, бачиш, ось тут у нас є один, це там залишки якісь, але це не одинадцять, які в нас були в ю ес ді ти. Тому ми не можемо поки обміняти ось ці ю ес ді ти, Tether, обов'язково поповнюйте в ю ес ді си. І так, я вам залишаю посилання в описі на криптовалютну біржу Bybit, а також на брокера Freedom Finance. Там ви можете тепер купувати не лише акції, а й криптовалюти. Ну, поки що, я думаю, що зручніше все ж таки це робити на криптобіржах, але якщо ви хочете, ви можете повністю все це робити на брокері. І в чому преимущество, скажімо так. Наприклад, ви купили якийсь криптоактив, який вам дуже сильно дав великі ікси, там щось виросло, і вам необхідно, ну, не потрібно його виводити кудись там в Україну, заводити чи ще щось. Ви просто берете і ці гроші, наприклад, переказуєте на інший свій рахунок на Freedom двадцять чотири, і, наприклад, купуєте якісь вже акції. Ну, а ці акції, якщо хочете, можете потім зберігати вдовго, отримувати дивіденди або відправити на якогось іншого брокера чи ще якось. В принципі, у нас є новий функціонал, мене це радує, і, і я взагалі дякую Freedom Finance за те, що вони не залишають українців, допомагають інвестувати і реалізують нові цікаві функції. На цьому сьогодні все. Дякую вам за те, що дивитесь, підписуйтесь на канал, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!